Я щось думаю, що чим менше вони переживають, тим я буду спокійніший. Ну, вони не знають, що я на цьому напрямку, вони думають, що я в більш безпечному місці.
Мы работаем, противника находимо, знищуємо. Если мы отдадим Куп'янськ как город, то будет уже тяжело его возвращать.
Це був центр Куп'янська, це була їхня крайня опорна точка, докуди вони зайшли.
Просто их небольшой плюс, то что они закрепляются в домах. Не мы на них там засады делаем, а уже, как бы можно сказать, что они на нас.
Двоє головних їхніх побігли через кришу і були знищені нашими FPV-дронами. А цей вже ранений, то він здався в полон.
Куп'янськ не скорений, він під контролем Збройних сил України.